Отам по вівторкам люблять збиратися десь, я дивлюсь по звітам, 5 людей приблизно, там буває 7, які називають свою акцію цинічно «Гроші на ЗСУ». Її треба перейменувати з сьогоднішнього дня «Вороги допомоги ЗСУ». Отут під міською радою стоїть Рійко, і там ще десь 5 людей, які вона привела, які є реальними ворогами допомоги міста ЗСУ. Тому що на сесії, коли перше питання виходить конкретна допомога Збройним силам України, збирається 21 депутат, вони в залі, вставляєш 22 картку, голосуєш за, і частини отримують конкретну допомогу, вже придбану. А бігати тут коридорами, розказувати, що ж це за позиція взагалі у депутата? Що ж це за позиція? Прийти, не реєструватися, не пояснювати взагалі там, по якому питанню, зареєструйся, виступи проти якихось питань, якісь питання підтримай. Оце політична позиція. А коли бігати, не реєструватися і казати, що хай 22 зареєструються, потім я зареєструюся, це ж маразм взагалі. 22 реєструються, все одно ж нічого не відбувається. Я казав, що це місцева Безугла, я хочу вибачитися перед Безуглою. Ну я розумію, ми ж все знаємо. Чия це команда, хто це виконує, через які дії пов'язані з бізнесом, до речі, родини там на гачку у цих спецслужб. Всі ж розуміють, чим займаються, що возять, як воно через кордон проходить. І я чудово це розумію. Тому прапор «Гроші на ЗСУ» для них це цинічний просто крок для того, щоб намагатися за щось виступати або проти чогось. Їм байдуже допомога ЗСУ, тому що вони самі її завалили. Самі. Так само 19-та школа. Обдурили оці ділки Рійко, Слуга народу, Наш край, обдурили батьків 19-ї школи. Місяцями їм чи тижнями розказували, що вони їх підтримують. Я на сесії минулій обіцяю винести це питання на обговорення депутатів, провести дискусію і прийняти рішення. Зустрічаюся з директорами, зустрічаюся з батьками вівторок перед сесією. Обговорюємо регламент, скільки виступають управління освіти, скільки виступає батьківський комітет. Далі депутати голосують. У депутатів різні думки, але те, що цивілізовано обговорити це питання на сесії, якщо воно вже є, це нормально. Вони не приходять на цю сесію. Подають мені звернення три фракції «Слуга народу», «Наш край» і «Рійко». І не приходить жодна з них людина на сесії, хоча приходить повний зал батьків 19-ї школи, приїжджає народний депутат.
Це означає, що їм байдуже на 19-ту школу, на її проблему. Це тільки спосіб чергове виступити проти чогось і проти місцевої влади. Все. Саме питання їх не цікавить. Вони в ньому, чесно кажучи, не розбиралися. Бо коли в 21-му році Василь Олексійович був, я був, керівники фракцій, і ми пояснювали це питання, ні в кого ніяких питань не було, і всі за це питання в залі проголосували. Всі. Можна знайти поіменне голосування, воно є на сайті міської ради. І ці ділки, які зараз бігають, когось захищають, вони самі голосували за це. А потім, коли вони побачили, що ага, це можна використати проти влади міста, почали бігати. Шановні батьки 19-ї школи, ці ділки вас використали в своїх політичних інтересах. Все, їм на ваше питання було байдуже. Так само вони зараз намагаються використати питання Зарічного. На сесію прийшли люди, підійшли до мене, організували вчора нормальну робочу зустріч на водоканалі, обговорили всі ці питання. Ті вже бігають, кричать знову щось. Їм так само, як ЗСУ, так само, як 19-та школа, так само, як Зарічний, і всі інші питання, які вони піднімають, Рійко і ті, хто там за нею стоять, їх ці питання насправді не цікавлять. Їх вони цікавлять тільки в контексті, як їх можна використати для медійного шуму проти місцевої влади. І я хотів би, щоб це чернігівці розуміли і на наступних виборах просто орієнтувалися, хто всі ці роки працює проти нашого міста. І ніколи за них не голосував. Це коли будуть вибори. Але зараз про це думати це неправильно. Зараз треба думати виключно про те, як наблизити перемогу, як пройти важку зиму, як відновити місто, підготувати всю нашу інфраструктуру до складних часів.